Міфи Давньої Греції. Мелеагр. У Калідоні, найбільшому місті сонячної Етолії, володарював колись цар Ойней. Він мав дружину, теж царського роду, Алфею, що народила йому сина гарного, дужого хлопця, якого нарекли Мелеагром. Було то взимку. Алфея, ще слаба, сиділа в своєму покої біля домашнього вогнища і колисала сина, що спав поруч у батьковому бойовому щиті. Уже западав присмерк, і плахкотливий вогонь кидав на стіни химерні тіні. Раптом Алфеї причулись якісь голоси. Вона озирнулась і завмерла. Ні, то не тіні. Якісь три жінки, високі, ставні, суворі, повільно наближалися до неї. Ми, Мойри, богині долі, почула Алфея дивний неземний голос. Радій, царице, ти народила дитину, що вирізнятиметься з-поміж усіх своєю вродою і силою. Радій, царице, вторувала їй друга богиня. Твого сина чекає невмируща слава героя. Так, він буде героєм, суворо додала третя богиня. Тільки якщо доживе. Адже йому судилося померти, коли догорить оте поліно у твоєму вогнищі. І враз богині щезли, наче їх і не було тут ніколи. Алфея схопилася на ноги. Коли догорить оте поліно. А воно ж уже догорає. Цариця кинулася до вогнища і голими руками вихопила поліно з вогню. Кваплячись, Алфея сунула поліно у воду, і коли воно перестало тліти, висушила його і сховала в найбільшу свою скриню на самісіньке дно. Це життя мого сина, тож треба добре сховати, шепотіла вона, щільно вкладаючи зверху все, що було в скрині. Тоді замкнула її і більше не відчиняла.
Минули роки. Мелеагр виріс у ставного, дужого юнака, що справді вирізнявся серед інших своєю вродою і силою. На численних змаганнях та грищах він завжди перемагав, а вдома був допомогою і радістю батькам. У тій країні, сонячній Етолії, земля щороку добре родила. Та якось етолійці зібрали на диво великий врожай, і цар Ойней звелів урочисто принести щедрі жертви на подяку безсмертним богам. Сам цар Калідона разом із жерцями приносив ті багаті жертви. Насамперед найвищому богові Зевсу та його дружині Гері, опікунці родини й шлюбу, його сестрам, богині родючості й хліборобства Деметрі та Гестії, охорониці домашнього вогнища, Зевсовому братові Посейдону, могутньому володарю безкрайого моря. А потім принесли жертви Зевсовим синам і дочкам, богові скотарства й божественному вісникові Гермесу, неперевершеному майстрові богові Гефесту, веселому богові вина й виноградарства Діонісу, славетному кіфареду і стріловержцю Аполлону, мудрій войовниці Афіні Паладі та золотій Афродіті, богині кохання. Усім найбільшим богам віддячили калідонці, тільки забули богиню мисливства Артеміду. Образилася норовлива богиня і надумала негайно помститися етолійцям. Артеміда вивела із своїх найдальших лісів кровожерного вепра завбільшки з бика. Вогнем палали його люті, налиті кров'ю очиці, а з здоровенної пащі раз у раз виривалося полум'я, від якого мерхла навколо соковита трава і в'яло зелене вбрання дерев. Тепер цей звір став нищити етолійські поля і виноградники, виривати іклами цілі яблуні у садках, руйнувати будинки, драти худобу, а часом навіть убивати людей. Горе, мов чорна хмара, нависло над усією Етолією. До Калідона зібралися на раду найрозумніші мужі і стали просити Мелеагра, як найдужчого, найспритнішого з етолійської молоді, щоб він зібрав гурт добрих мисливців і звільнив рідний край від страшного звіра.
Мелеагра не треба було й просити. Він сам рвався на лови, буяв бо в ньому нестримний юнацький шал. Тож став він одразу збирати собі товариство, скликати з усієї Греції найславніших мужів. Багато героїв відгукнулося на Мелеагрів заклик і поспішило взяти участь у тих ловах. Першими з'явилися два рідні брати цариці Алфеї, а за ними прибули Ясон і Адмет з Фесалії, Тесей із Афін, Теламон із Саламіна та його менший брат Пелей, що йому згодом богиня Фетіда народила сина Ахіллеса, Зевсові сини-близнюки Кастор і Полідевк, батько хитромудрого Одіссея Лаерт, ще зовсім юний тоді Нелеїв син Нестор та багато інших відомих героїв. Серед мисливців була навіть дівчина Атланта, окраса зелених гір Аркадії. Вона зросла там у лісі, бо коли тільки народилася, її батько, що сподівався на сина, звелів слугам віднести небажану дочку в гори і кинути там на призволяще саму. Та безпорадне немовля знайшла ведмедиця, блукаючи з малими ведмежатами лісом. Вона вигодувала дівчинку своїм молоком, а згодом дитину підібрали мисливці. Атланта зросла серед них у лісі, навчилася розрізняти звірині сліди, непомильно стріляти, а бігала вона і стрибала через гірські потоки і каміння краще від дикої сарни. Тепер Атланта зналася на звірині й на ловах, наче сама Артеміда. Та й з виду вона була схожа на богиню мисливства, напрочуд ставна і гарна. Стягнувши буйні кучері в тугий вузол, дівчина тримала в руках лук, за плечима висів сагайдак із стрілами. Короткий хітон не заважав їй перестрибувати гірські ручаї та видиратися на стрімкі скелі. Побачивши у своєму гурті таку красуню, могутні мужі спохмурніли, а брати цариці Алфеї стали вголос ремствувати. Негоже, мовляв, їм, чоловікам, відомим героям, полювати разом із дівчиною. Та Мелеагр, вражений дивною красою Атланти, швидко урвав ці розмови.
А цар Ойней так ревно припрошував усіх до столу. Такий смачний дух печеного м'яса линув звідси, і стільки стояло кратерів з п'янким пурпуровим вином, що мисливці повеселішали і дружно взялися до щедрої учти. 9 днів по-царському пригощав старий Ойней мужів, а на 10-й вони вирушили нарешті до лісу. То був величезний праліс, що досі не знав ще людської сокири. Десь тут, в його нетрях, ховався страшний звір. Мелеагр поставив мисливців великим півколом, звелів усім спустити з прив'язі собак, і ті несамовито завалували, колошкаючи лісову тишу. Довго ганяли лісом собаки, нишпорячи серед чагарів, та ніяк не могли натрапити на вепра. Той, мов, у землю запався. Нарешті в непрохідних хащах собаки знайшли величезне лігво, і звідти вискочив вепр, наче блискавка з чорної хмари. Розлючений, страшний, він помчав просто на людей, ламаючи кущі та роздираючи іклами оскаженілих собак. Мисливці й собі кинулись вперед, наставивши гострі списи. Та, видно, сама Артеміда допомагала вепрові, відводячи від нього списи або ламаючи вістря. Ось упав один мисливець, і другий, і третій. Неминучу смерть знайшов би і юний Нестор, і не здобув би собі вічної слави в Троянській війні, та він устиг, спершись на спис, вискочити на гілку розлогого дерева, і вепер пролетів повз нього, наче камінь, пущений дужою рукою з пращі. Навперейми вепрові метнувся Теламон, але, мабуть, норовлива Артеміда і тут чатувала. Герой перечепився за якийсь корч і впав до лілиць. Пелей вмить підскочив виручити брата, а вепер уже мчав просто на них. Аж ось задзичала гостра стріла і вп'ялася звірові в вухо. То непомильно стрелила лісова мисливиця Атланта. Дзюрком бризнула кров, і вепер звернув, тікаючи в хащі, а навздогін йому полетіли мисливські списи. Спливаючи кров'ю, оточений звідусіль собаками, звір крутився на місці. Та ніхто з-поміж мисливців не наважився хоч трохи наблизитися до нього.
Тоді вискочив наперед Мелеагр і щосили втопив свого списа вепрові під самісіньке серце. Звір ураз осів, повалився набік і сконав. Підбігли мисливці, дивуючись з велетенського вепра. А Мелеагр став ногою хижакові на голову і мечем ізняв з нього шкуру. Всі вітали Мелеагра як переможця, а він простяг вепрову шкуру Атланті і урочисто сказав: «Ти перша смертельно поранила вепра, тож, по правді, шкура належить тобі». Радісно всміхнулася Атланта і прийняла вепрову шкуру з Мелеагрових рук. Але ту ж мить підскочили до неї, палаючи гнівом, обидва брати цариці Алфеї. «Віддай!» – заволали вони у нестямі. «Не привласнюй того, що має належати нам, коли наш небіж позбувся розуму через жінку і відступився від здобичі». Спаленів з образи Мелеагр і вхопив меч. Та це не злякало його родичів. Вони вирвали вепрову шкуру з рук збентеженої Атланти, обсипаючи її лайками та погрозами. Кров шуганула Мелеагрові в голову, аж потьмарився йому ясний світ. І герой сам не стямився, як двічі блиснув у повітрі його гострий меч. Коли в Калідоні дізналися, що вепра нарешті вбито, цариця Алфея поспішила до священного храму принести подячну жертву богам. У супроводі прислужниць вона вийшла з палацу і раптом побачила гурт людей з якимись важкими ношами. Видно, несуть забитих, тривожно подумала Алфея. А коли гурт наблизився, вона впізнала на тих ношах своїх рідних братів. Заридала цариця, стала рвати на собі коси та золотом гаптовані шати і крізь сльози, крізь плач одно допитувалася: «Хто їх убив? Скажіть мені, хто?» А коли нарешті почула у відповідь ім'я свого сина, крик завмер Алфеї в горлі, сльози висохли. Лютим вогнем помсти спалахнули очі в цариці. Її син заради якоїсь жінки знехтував родину і вбив своїх кревних. То хай він краще помре.
Владною рукою, відсторонивши почет, цариця пішла до своїх покоїв, відімкнула велику скриню і дістала з її дна напівзгоріле поліно. Ноги в Алфеї підгиналися, руки тремтіли, але, змагаючи себе, вона підійшла до домашнього вогнища. О, Ерінії, богині кривавої помсти! Алфеї здавалося, що вона кричить, та вуста її ледь промовляли. Дайте мені снаги смертю спокутувати смерть. Хіба вбивця моїх братів може бути мені сином? Ні, хай спостигне його справедлива кара. Через силу Алфея підняла руку і кинула поліно у вогнище. Зненацька її вразив якийсь дивний глухий стогін, та поліно вже взялося криваво-червоним вогнем. Тієї ж миті у лісовому таборі, де відпочивали мисливці, Мелеагр скрикнув від раптового болю. Він підвівся, та біль не вщухав, а дедалі дужчав, ніби ненажерний вогонь палив йому серце і груди. Збіглися друзі, однак ніхто не міг зарадити героєві, і він згас на очах. Атланта прибрала мертвого Мелеагра лісовими квітами і митром. Не зронивши й сльози, вона довго дивилася в прекрасне обличчя, потім мовчки взяла свій лук, сагайдак із стрілами і зникла серед дерев. Ніхто її не спинив. Найближчі друзі взяли Мелеагра на руки і понесли до його рідного дому, а попереду чорним птахом линула страшна звістка, і селяни збігалися звідусіль, щоб приєднатися до жалобного проводу. Весь гордий Калідон плакав за своїм найкращим, найсміливішим героєм. Не плакала тільки його мати, цариця Алфея. Гострим кинджалом вона вкоротила собі страждання і вік.